Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про стандарти створення моделей в Power B I. Е, Моделі в Power B I можна створювати по-різному. І сьогодні я покажу вам, що відрізняє правильні моделі від неправильних. І якщо ви навчитеся робити коректні моделі, то можна сказати, що ви досягнете дійсно рівня експерта. І сьогодні ми розберемо дуже поширену ситуацію, яка трапляється при моделюванні даних, і якщо ви будете вміти розрулювати цю ситуацію, то дуже багато проблем ви зможете вирішити. І так, почнемо ось з чого. Досить поширеною проблемою являється проблема зв'язку багато до багатьох. Уявіть собі, що у вас є дві факт-таблиці, наприклад, це буде факт costs, факт витрат і факт sales, факт продажів. У вас це можуть бути будь-які інші таблички. І, наприклад, ми скажемо, що у факті з витратами у нас є три основних колонки: це дата, номер рахунку, з якого списуються гроші, наприклад, і сума amount. А факт продажі – це навпаки те, що ми отримуємо, і у нас є дата, account I D, тобто номер рахунку Customer I D, це у нас клієнт і amount. І ми зв'язуємо, наприклад, між собою ці дві таблиці по спільному ключу. Наприклад, у нас є account I D і account I D. В факті витрат account I D може повторюватися багато разів, він не унікальний, тому це буде сторона багато для зв'язку. Так само у факті з продажами account I D теж може повторюватися багато разів, тому це теж буде сторона багато. Тобто зв'язок між двома таблицями багато до багато. Коли ви в Power B I так зв'язуєте таблиці, цей зв'язок автоматично стає bidirectional. Що це означає? Що фільтрація відбувається в дві сторони. Тобто, якщо ми, наприклад, зв'язуємо таблицю від сторони один до сторони багато, то завжди йде зв'язок від сторони один на сторону багато. Тобто фільтрація так виконується. Звичайно, що примусово ми можемо змінити напрямок зв'язку, але ми говоримо зазвичай, як відбувається автоматично. І здавалося б, ну, встановили ми такий зв'язок багато до багато, він у нас в двох напрямках дозволяє робити фільтрацію, і ми тоді помилково очікуємо, що, наприклад, якщо ми будемо вибирати account I D через факт costs, на візуалізації мається на увазі, то ми будемо автоматично фільтрувати факт costs і також автоматично профільтруємо факт sales, тому що, ну, по зв'язку фільтр має передатись на факт sales. І тоді ми будемо порівнювати витрати і продажі.
Навпаки, може бути таке, що ми, наприклад, виберемо у Fact Sales Customer I D і, допустимо, ми хотіли би, щоб наша табличка Fact Costs також відфільтрувалась. Тобто, коли ми виберемо Customer I D, у нас відфільтрується Fact Sales, по зв'язку фільтр передасться на Fact Costs, і він також відфільтрується. В чому проблема? Проблема в тому, що дійсно фільтрація, вона то буде відбуватись, але вона може відбуватись неправильно, і ми маємо ризик дублювання сум на візуалізаціях. Я не буду довго зараз пояснювати, чому це так відбувається. Це тема, мабуть, іншого відео, але давайте просто для себе зараз запам'ятаємо, що зв'язок між фактами багато до багато – це завжди ризик дублювання сум на візуалізаціях. І ось чому експерти рівня Pro завжди намагаються його уникати і перемодельовувати, власне, ці моделі. Тому перший наш stage – це виявити погану модель, погані зв'язки. Далі, що ще тут не так? А, у нас немає тут такого поняття, як довідник. Да? Тобто у нас є просто два факти, які зв'язані між собою, але немає ніяких довідників, які були б прив'язані до цих фактів. Тому наступний stage при перемоделюванні ваших даних – це якраз виокремити ці діми. Діми – це так, такий сленг від dimension, тобто вимір або довідник. В нашому випадку у нас має бути в ідеалі дата, dimension аккаунтів і dimension кастомерів. Ну, про дату давайте поки що говорити не будемо. Тому stage номер два – виокремлення дімів. Тобто наші факти залишаться такі, які вони і були в даному випадку, але ми виносимо інформацію по рахункам в окрему табличку dim account. Ну, давайте для простоти, що у нас тут є account I D, account name, може ще якась інформація. І також ми створимо dim customer. Теж customer I D в ньому буде і customer name. Як ми знаємо, діменшени або довідники – це такі таблички, які містять унікальну, е, унікальні записи. І, відповідно, коли ми будемо зв'язувати з фактами, то у нас буде формуватися зв'язок від одного до багатьох. Тобто в таблиці dim account account I D зустрічається е, один раз, якийсь I D, так? І тому ми кажемо, що це сторона один. Так само dim customer – це сторона один. Якщо ми зв'яжемо dim account з, інш... з нашими фактами, то до таблиці fact costs буде приєднуватись по ключу account I D, і в fact costs це буде сторона багато. До fact sales dim account буде також приєднуватись по account I D, і тут на стороні факту це буде сторона багато. Dim customer при приєднанні до fact sales буде, буде зв'язуватись по ключу customer I D, і на стороні fact sales це також буде сторона багато.
Уже краще стало, але тепер виявляється проблемка. Дивіться, Dim Account може профільтрувати одночасно як fact Costs, так і fact Sales, тому що і там, і там є такий атрибут. Але Dim Customer, він у нас прив'язаний лише до одного факту, fact Sales, Customer I D. І якщо на попередньому слайді потенційно уявити ситуацію, що ми хочемо профільтрувати по Customer I D, неважливо, для чого нам це потрібно, але це нам потрібно, наша факт-таблиця Costs, вона відфільтрується. Так, хоча й неправильно. А от в даному випадку вона не відфільтрується, якщо ми говоримо про стадію два. І тоді ж постає питання, а як зробити так, щоб у нас була можливість фільтрувати нашими dimension ами всі факти? Отут ми і підходимо до стадії номер три і до такого поняття, як bridge-таблиця або міст-таблиця в перекладі з англійської. Bridge-таблиця, вона насправді може бути багатьох типів, ну як, не зовсім багатьох, але декількох типів. І можна сказати, що сам dimension в даному випадку в якомусь сенсі теж являється bridge-таблицею. Да? Тобто, от я ще раз повернусь на попередній слайд. От, наприклад, dim account являється bridge-таблицею між fact costs і fact sales. Таблиця місток. А, але все-таки коректно говорити, що це dimension. А от на наступному слайді ми реально подивимось на те, що таке є bridge-таблиця. Bridge-таблиця – це а, сукупність записів, де ми з вами маємо так званий мапінг або відповідність всіх account I D і всіх customer I D, тобто їхні пари або їхні комбінації. І виходить так, що в нашій bridge-таблиці багато разів можуть зустрічатись account I D і багато разів можуть зустрічатись Customer I D, але сама комбінація account I D плюс Customer I D буде унікальною. І е, зараз ми бачимо приклад, що в bridge ми додаємо мапінг із трьох, е, із двох полів, але може бути і більше полів. А тоді далі що ми робимо з нашою моделлю, як ми її модифікуємо? Dim account, як і був, прив'язаний до fact costs. Dim customer, як і був, прив'язаний до fact sales. А от тепер ми приєднуємо dim cost і dim customer, о, dim account і dim customer до bridge таблиці. У нас є account I D в dim і в bridge таблиці, і також customer I D є в dim і в bridge таблиці. Відповідно, по цим ключам ми робимо приєднання. Dim account, account I D – це буде все ще сторона один, але так як в bridge таблиці account I D може зустрічатись декілька разів, то це вже буде сторона багато.
І так само Dim Customer, Customer I D – це сторона один, як і було раніше, але так як в Bridge таблиці Customer I D може зустрічатись декілька разів, то це буде сторона багато. І зверніть увагу, що між Bridge таблицею і Dim у нас має бути не просто зв'язок, а так званий bidirectional зв'язок, тобто в обидві сторони. Бачите, тут візуально це показано стрілочками в одну і в іншу сторону. А тепер пояснюю, як це буде працювати. Уявіть собі, що ви вибираєте щось в Dim Account, у вас автоматично відфільтровується факт Costs, далі фільтр передається на Bridge таблицю, відфільтровується Bridge таблиця і залишаються певні Customer I D. Далі, так як у нас тут ввімкнений bidirectional зв'язок, то ми зможемо передавати фільтр навіть зі сторони багато на сторону один до Dimension Customer. І потім уже відфільтрований Dimension Customer відфільтрує нам факт Sales. І те саме буде відбуватися, якщо ми навпаки будемо фільтрувати спочатку Dim Customer, тоді автоматично фільтрується факт Sales. Далі фільтр по зв'язку передається до Bridge таблиці, відфільтровується Bridge таблиця і залишаються певні Account I D. Вони, в свою чергу, від сторони багато на сторону один передають фільтр в Dim Account, тому що тут bidirectional зв'язок. І вже Dim Account фільтрує факт Costs. Тобто навіть обираючи Dim Customer, ми можемо профільтрувати факт Costs. Знову ж таки, це універсальна схема, і на місці е, цих табличок у вас можуть бути свої таблички. Це безпечне використання, в даному випадку bidirectional зв'язку, коли ми навіть від сторони багато передаємо фільтр на сторону один. Тобто у нас не буде ніяких ні е, циклів, е, фільтрів, ні е, дублювання сум. Тобто це такий стандарт при роботі з моделями, перевірений практикою е, і рекомендується до використання. Це ми візуально подивилися, як воно створюється, як воно перемодельовується, а тепер давайте подивимося приклад в Power B I. І так, та, тобто ось у нас є два факти, те, що ми бачили на презентації, і по ідеї, по ідеї ми могли б з'єднати їх між собою по account I D як many-to-many. Так, і ми бачимо тут значок, двонаправлені стрілочки, тобто зв'язок автоматично йде в обидві сторони. Ну, ми вже з вами розібрали, що такий сценарій нас не влаштовує. Тому давайте ми видалимо все ж таки цей зв'язок. І тепер перейдемо до стадії номер два – виокремлення дімів. Дивіться, у мене приклад навчальний, тому це означає, що я зараз буду виділяти діми не зовсім коректно, але при певних ситуаціях, коли по-іншому вчинити не, не можна, ми використовуємо цей спосіб. Dimension и, як такі, потрібно тягнути не з фактів, а з оригінальних сорсових таблиць. Тобто, взагалі, в базах даних якоїсь системи завжди повинна бути табличка, з, наприклад, з аккаунтами окремо і, з, наприклад, з кастомерами окремо. І ми повинні дані тягнути звідти. Але ми уявимо ситуацію, що зараз у нас немає цих таблиць сорсових, і ми мусимо якось діяти. Що ми зробимо? Давайте перейдемо в Power Query, тобто в Transform Data. І тепер в лівій панелі Query, справа кнопка миші, ми створимо новий пустий запит New Query, Blank Query. Вгорі в рядку формул ми ставимо знак дорівнює і зараз зробимо посилання на табличку Fact Costs. Чому краще робити посилання на Fact Costs, а не робити дубль запиту? Тому що якщо у вас зміниться джерело, то автоматично буде змінюватися об'єкт Dimension, який ми зараз створюємо. Дорівнює. Так, ми викликали Fact Costs. Так, давайте одразу, одразу назвемо наш запит, що ми створюємо. Ну, давайте dim account. Enter. Що нам потрібно? Нам потрібно залишити тільки колонку Account I D, інші колонки ми можемо видалити, тому я виділяю Account I D, права кнопка миші і Remove Other Columns. І тепер треба залишити лише унікальні значення по колонці Account I D. Права кнопка миші по колонці і команда Remove Duplicates або видалити дублікати. Чотири унікальних I D. І так, це у нас зараз dim account, але ми Account I D взяли тільки з таблички Fact Costs. У Fact Sales у нас можуть бути і інші аккаунти. Тому ми підпишемо dim account, або давайте так, не dim account, а просто account from, from costs. І тепер нам також треба створити account from sales. Тому права кнопка миші по панелі Queries, New Query, Blank Query, пустий запит, в рядку формул дорівнює і робимо посилання на Fact Sales. Ось. Так, виділяю колоночку Account I D, права кнопка миші і видалити інші колонки Remove Other Columns. Тут також ми тепер права кнопка миші Remove Duplicates. І тут, бачите, у нас тільки три а, унікальних значення. Давайте підпишемо, що це у нас account from Sales. Так. Що далі? Далі нам треба об'єднати між собою аккаунти в один список, в один dimension і також видалити дублікати. Ми можемо робити насправді це по-різному. Моя задача сьогодні показати не найоптимальніший шлях, як працювати з dimension ами, тому що, як я вже сказала на початку, взагалі треба виділяти, тягнути дані по dimension у з сорсової таблиці. Ну, ми зробимо просто приклад. Так, на вкладці Home головна в групі Combine об'єднати. Дивіться, у нас є Append Queries, тобто додати запити один під один, і розкриваючий список, давайте зробимо додавання аккаунтів як новий запит. Append Queries as new. У нас буде дві таблиці. Перша таблиця Account from Costs, наприклад, а друга таблиця Account from Sales. От. Але зараз, бачите, тут повторюється A один, A один, A два, A два, тому нам ще треба видалити дублікати. Права кнопка миші, Remove Duplicates як додатковий крок. От тепер ми точно будемо мати dim account, який буде враховувати всі е, аккаунти, які з'являться в обох таблицях для можливості подальшої фільтрації. Enter. Все, назвали dim account і дивіться, в модель тягнути account from costs і account from sales не потрібно, тому ми можемо виділити зліва цей запит, права кнопка миші, і дивіться, тут зняти галочку потрібно із Enable Load, тобто ми як забороняємо завантаження в нашу модель. Тобто це службовий запит, і ці, це два службових запити, які просто будуть жити всередині пам'яті, скажімо так, але не в самій моделі. Аналогічним чином нам треба створити dim ем, Customer. Але так як Customer у нас є лише в Sales, то достатньо буде одразу зробити dim Sales з цієї таблички. В правій панелі Queries, New Query, Blank Query, пустий запит, рядок формул дорівнює і робимо посилання на факт Sales. Дорівнює. Виділяємо колонку Customer I D, права кнопка миші, видаляємо інші колонки Remove Other Columns і видаляємо дублікати. Права кнопка миші Remove Duplicates, видалити дублікати. Підпишемо dim Customer і отримали dim Customer. Закриваємо і застосовуємо.
Так, і тепер е, у нас є модель. У мене була увімкнена така опція, що якщо колонки називаються однаково в табличках, то по ним автоматично створюються зв'язки. Е, дивіться, перевіряємо. Dim account прив'язаний до Fact Cost по Account I D, Dim account прив'язаний до Fact Sales і Dim Customer до Fact Sales. Тобто це модель, яка відповідає другому слайду згідно нашої презентації. І от давайте швидко я продемонструю. Тобто, якщо ми захочемо з вами побудувати візуалізацію, візьмемо Dim Customer, ну, Customer I D, і спробуємо вивести суми з Fact Costs, ми побачимо, що немає ніякого розрахунку точного, а одне загальне число. Це означає, що ми не можемо фільтрувати клієнтом суми витрат. Добре, тоді нам треба побудувати bridge таблицю. Що ж, будуємо bridge таблицю. Для цього нам потрібно повернутися в Power Query Transform Data. Дані для bridge таблиці ми також можемо взяти з Fact Sales, тому що тут одночасно є Account I D і Customer I D. Права панель Queries, New Query Blank Query дорівнює, робимо посилання на Fact Sales. Enter. Виділяємо тепер одночасно дві колонки, затискуючи клавішу Control. Інші колонки нам не потрібні, права кнопка миші, і а, значить, видалити інші колонки, Remove Other Columns. І тепер потрібно видалити дублікати, але по комбінації одразу двох колонок. Тому я ще раз затискаю Control і виділяю другу колонку Customer I D. Права кнопка миші, Remove Duplicates, видалити дублікати. От. І підпишемо, що цей запит тепер називається Bridge Account Customer. Те, що в даному bridge не буде аккаунтів із е, costs, нічого страшного, тому що а, нам головне мати тут комбінації, які існують. Завантажимо Close and Apply. Перейдемо в Model View. Так, ось наш bridge. І не забуваємо, що нам треба встановити bidirectional зв'язок. Виділяю між account і bridge права кнопка миші, Properties, і дивіться, Cross Filter Direction Both в обидва напрямки. Ось. І так само з іншої сторони. Бо вмикаємо Both.
Так, не вдається встановити. Так, нам треба видалити зв'язок між Dim Account і Fact Sales. Так, Customer I D. Customer I D. В Bridge таблиці зв'язок від одного до багатьох. І також робимо його активним. І в обох напрямках. Тобто Dim прив'язаний до свого факта, інший Dim прив'язаний до свого факта, і між ними bridge. Тобто зверніть увагу, багато людей робить помилку, bridge приєднується не до фактів, а bridge з'єднує діми. І, як бачимо, тепер по Customer I D коректні суми. Якщо ми виберемо Account I D, то також будемо бачити. І якщо додамо з Fact Sales також суми, теж будемо бачити. Якщо приберемо Customer I D, то будемо бачити по всіх Account I D суми. На цьому будемо завершувати. І якщо вам було цікаво чи сподобалось, буду вдячна за лайк, коментар, підписку. На сьогодні в мене все, і почуємося в наступному відео.